І так, всім привіт. Плата котла viessmann vitopend сто, досить така поширена. Не запускається турбіна. Ну як запускається? Воно може працювати кілька годин все норм, потім не запускається, запуститься, зупиниться. Ну, хаотично хто знає, як працює. Оце реле тут стоїть, отут підписано фан. Тобто отут якраз вона, ну, підключення у нас турбіни на оцей роз'ємчик. Релюшку я випаяв. І от хочу показати такий собі нюансик. От підключені зараз щупи, ну, через крокодильчики на тестер. І от е, підключив лабораторник і подав на нього двадцять три вольта. Реле клацає, контакт не замикається при двадцяти трьох вольтах. Хоча воно би і при вісімнадцяти, напевно, мало би замкнути. Даю двадцять, двадцять чотири вольти. Вже зам-, замикається, не замикається. При двадцяти п'яти вольтах нормально спрацьовує. От оце реле, показую зблизька, двадцять чотири вольта. Його вже, наскільки я бачив, перепаювали, міняли до мене. Не знаю коли, скільки часу минуло, чи це таке реле, яке тут і було. А ну, поряд. Стоїть таке ж саме, та. Не знаю, можливо, бушне поставили реле, можливо, нове. Не знаю, скільки воно років працювало. У мене от реле чуть-чуть інше там маркування, бо там є третя ніжка. І от тепер от я підключив, ну, оце дефектне реле, оце нове реле. Підключені так само щупи через крокодильчики. Подаю живлення двадцять чотири вольти. Відразу контакт замкнувся. Знімаю, виключаю, подаю живлення сімнадцять вольт. Контакт замкнувся. Тобто при сімнадцяти вольтах, при двадцяти чотирьох він замикається. Добре, пробую при дванадцяти вольтах, менше половини номінальної. Все рівно замикається. Тобто десь тут всередині щось там чи підгоріло, чи магніт, десь там, ну, електромагніт щось там змінилося властивості, чи сама пластинка. Ну, ради цікавості, зараз візьму ніж і кришечку, ну, зріжу, подивимося. От, зрізав кришечку, що ми бачимо всередині? Окисли. Багато окислів. Там почорніли контакти всередині. Ну, не знаю, звідки реле ніби герметичне. А чомусь всередині, чи воно десь мокре було, чи це з беушного котла, і він десь був мочений. Мабуть, це реле беушне туди запаяли. Чи як контакти там такі чорні.
Чорні, обгорені. Саме в окислах ціле, тому воно нормально десь тут підклинювало, не могло нормально запуститися. Та що, реле під заміну, і котел почне нормально працювати. Досить така, ну, цікава несправність. Ну що, він раз собі там запустився, може працювати. В мережі напруга, тут ж трансформатор звичайний стоїть. Ну, от, звичайний трансформатор. Напруга в мережі посіла, ну, десь там стабілізатор, напевно, якийсь дешевий просіло, там до двохсот десяти. Відповідно, напруга е, тут просіла, там, наприклад, стало двадцять три чи двадцять чотири вольти, там реле десь там раз працювало, раз ні. Ну, от і все. І от такі бувають ремонти. Сподобалося, підтримайте лайком відео і ремонтуйте свої котли. От всякі бувають нюанси в житті, в ремонтах і так далі. Па-па.